Де ж ховаються мої гроші? Це питання турбує практично кожного. Чому одні люди домагаються фінансового успіху, а інші ні? Чому стрімка кар'єра, повага колег, висока зарплата та стійке становище у суспільстві хтось отримує легко, а комусь так і ніколи не вдається заробити багато грошей і стати фінансово незалежним? Сьогодні я розповім, як же дізнатися свою особисту формулу фінансового успіху за датою народження і досягти матеріального достатку та благополуччя. Доглянувши це відео до кінця, кожен зможе дізнатися свої особисті фінансові енергії, розшифровка яких розповість, що необхідно робити, чим займатися саме вам для того, щоб отримати фінансову стабільність. Ну, говорячи простими словами, щоб у вас завжди були гроші. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава ця тема, ставте лайки, буду рада вашому зворотньому зв'язку у коментарях. Є певні умови Ютубу, тому ваші лайки, коментарі зможуть допомогти іншим побачити це відео. У матриці долі, розрахованої за вашою особистою датою народження, є зона. Зона фінансів. Ось вона. Ось. Яка складається з трьох енергій. Поєднання цих енергій і є формула вашого фінансового успіху. Часто буває так, що людина повністю викладається на роботі, володіє всіма необхідними якостями відмінного співробітника, але йому не щастить і грошей немає все одно. А хтось особливо не напружується, але досягає набагато більшого і стає успішним. І ось ці енергії в зоні фінансів показують, перше, професію, яка професія та вид діяльності принесе вам максимальний фінансовий успіх. А ця енергія, ось ця, відповідає за прихід грошей, можливостей та інших ресурсів у ваше життя. І чим більше ця енергія, тим більше і легше в твоє життя приходять гроші, можливості та інші ресурси. А ця енергія, ми вже говорили про неї, тримає у балансі ваші фінанси та ваші стосунки. І в кожної людини формула фінансового успіху, вона своя. І саме тому ваш сусід може заробляти великі гроші, ну, наприклад, за кордоном. А ви, якщо поїдете туди, не тільки не заробите, а ще й у борг влізете. Бо зони фінансів у вас, скоріше за всього, будуть різні. І ось давайте конкретно на прикладі розглянемо, де ж ховаються гроші ось у такої людини, яка має формулу фінансового успіху ось таку три, дев'ять, шість.
І так, поїхали. Професія, яка стане джерелом основного доходу такої людини, має бути пов'язана з здоров'ям, красою, сферою послуг, переважно для жінок та дітей, тварин, рослин. Професія може бути пов'язана з тим, щоб допомогти іншим жінкам розкривати свою привабливість і впевненість у собі. До такої людини гроші приходитимуть через мудрість і глибоке занурення. Вона здатна досконально вивчати інформацію, аналізувати, навчатися новому і доходити до суті речей. Такій людині комфортно перебувати на самоті. Вона вміє зосередитись на своїй роботі та не відволікатись на сторонні справи. У неї чудово розвинене логічне мислення. Є схильність до аналізу та точних наук. Це робота на самоті, а не в команді. Людині з цією енергією необхідно обирати глибокі області, щось внутрішнє, приховане і заховане від людей. Це можуть бути непоширені сфери діяльності, що потребують глибокого занурення, щоб осягти суть. Такій людині необхідно у всьому розібратись і передавати свою мудрість іншим людям. І ось, поєднавши ці дві енергії, зробимо висновок, що такій людині підходить професія комп'ютерника, програміста. Людина може писати програми, наприклад, для салону краси, для аптек, тому що там переважає жіноча аудиторія, або багато деще. Далі, людина може прекрасно працювати психологом, причому сімейним психологом, який допомагатиме жінкам вирішувати їх психологічні проблеми. Може працювати тарологом, кармологом, глибоко вивчати кармічні закони та допомагати людям проходити їхні кармічні уроки. Може бути лікарем, але той, хто веде науково-дослідницьку роботу та пише статті. Така людина чудово реалізується у викладанні, може бути вчителем, науковим співробітником, який писатиме статті і потім викладатиме і розповідатиме це людям, і швидше за все, переважно, у жіночій або дитячій аудиторії. Або у діяльності, яка пов'язана з тваринами та рослинами. Чоловікам, ось за наявністю у цій зоні третьої енергії, дуже добре працювати з жінками, брати їх у свої компаньйони чи створювати щось, знов-таки, для жінок та дітей. Є ще багато різних варіантів, ким може працювати ця людина, але саме за таких умов людина зможе більше всього заробляти та бути фінансово незалежною.
Якщо така людина займатиметься роботою, яка їй подобається і приноситиме їй задоволення, то тоді і фінанси в неї будуть у повному порядку, і особисті стосунки також будуть стабільними. Якщо людина буде проживати цю енергію з мінусу, відмовлятись передавати свої знання та навчатись, та навчати інших, відмовлятись отримувати нові знання, вважати себе розумнішим за інших, закриватись від людей, йти у самотність, бути невпевненим у собі і своїх знаннях, то, звичайно ж, грошей у неї не буде. Хочу нагадати, що в матриці долі дуже багато енергії, і все вони одне на одну дуже впливають, і вони впливають на кожну зону. Тому, аналізуючи зону фінансів, необхідно обов'язково дивитись на характер людини, ось це центр нашої матриці, на кармічний хвіст – це те, що заважає цій людині виявлятись повною мірою, враховувати його таланти, тому що саме вони покажуть, що людина може робити найкраще і до чого вона має схильність. Це теж все потрібно враховувати і збирати в єдине ціле. І зараз я розповім найголовніше, як розрахувати нашу особисту зону фінансів і зону відносин, тому що вони йдуть там поруч. І, відповідно, відразу ми розрахуємо кармічний хвіст. Це буде третя частина відео, як розрахувати свою матрицю долі. Хто не бачив першу та другу частину, я залишу посилання під цим відео. Заходьте, подивіться, щоб вам було зрозуміло, що звідки береться. А ми будемо продовжувати. Ось наша матриця, яку ми будували в попередніх відео. Ось, щоб розрахувати ось цю точку, ми складаємо сім плюс п'ять, отримуємо дванадцять. Щоб розрахувати ось цю точку, ось цю, ми складаємо сім плюс сімнадцять і отримуємо двадцять чотири. Це більше, ніж двадцять два, тому два плюс чотири – шість. Щоб розрахувати ось цю точку, середину ось цієї лінії, ось лінія, і ось цю точку ми складаємо шість плюс дванадцять. В нас виходить вісімнадцять. Щоб розрахувати ось цю точку, ми складаємо вісімнадцять плюс дванадцять, отримуємо тридцять і виходить три. Щоб розрахувати ось цю точку, ми складаємо шість плюс вісімнадцять, в нас знову виходить двадцять чотири. Це більш ніж двадцять два, тому шість. І ось ми отримали з вами зону фінансів, ось, та зону відносин.
Далі складаємо ось цю точку і шість плюс сімнадцять і отримуємо двадцять три. Це більш ніж двадцять два, тому два плюс три – п'ять. І ось в нас виходить кармічний хвіст. Що таке кармічний хвіст та програми кармічних хвостів, я розповідатиму у наступних відео, тому хто ще не підписан, підписуйтесь, щоб не пропустити. А зараз ви зможете розрахувати свою зону фінансів та зону відносин. Та пишіть, які енергії у вас вийшли, і я швидше зроблю відео саме про ці енергії. Кому потрібен повний розбір вашої матриці з глибоким аналізом кожної зони, записуйтесь на консультацію в будь-якому зручному для вас месенджері, вказаному на моєму каналі.